Доброго дня всім! Хочу поділитися, що я зібрала за два дня виходу на коп. Погода не дуже нас радує своїми гарними дньочками. Дуже багато дощів і змогла спіймати тільки два дні без дощу та сонячні і теплі, бо було, був також мороз і погода була дуже погана. І ось так найцікавіше з цієї колекції це, як завжди, срібна монета. Ось така гарна. шість пенсів тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Це король Джордж п'ятий. Це срібло п'ятдесятої проби. Далі із старих ось така монетка тисяча дев'ятсот тридцятого, це півпені тисяча дев'ятсот, вроді тридцятого, можливо двадцятого, незрозуміло. Неможливо її відчистити, наразі закину її знову в мило, нехай трохи відкисає. Незрозуміло, яка вона. Чи п'ятий Джордж, чи шостий Джордж. Тобто не, не, не відмила. Далі, в мене цілий сезон машинок. Ось така пластмасова, трошки металу, трошки пластмаси відмивала я потроху. Ось така металева, дуже гарна, але вона зламана. Ось така. Як вона? Matchbox. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого года. Sierra R, R S п'ятсот Cosworth. В неї навіть дверці відчиняються. Дивіться, так. Вони навіть працюють, але вона зламана. Наступна це у нас кран. Також старий. Ось так. Lorry Mounted Crane. Зроблено в Англії. двадцять тонн кран. Ось такий гарний кран у нас. Далі, що ще у нас? Оце розеточка така. Чи розеточка, чи щось таке схоже на розеточку. Ось так. Воно також, його можна потрогати, переключати, як виключатель. Я спочатку думала, що це дзвінок вхідний, але стан у нього не дуже, він зламаний, але також зроблений в Англії. І це близько початку тисяча дев'ятисотого року. Можливо, тисяча дев'ятсот десятий — тисяча двадцятий. Ще одна така зламана реч.
Тобто це кусок, мабуть, корови. Ну, така смішна частинка. Далі. Ось таке незрозуміле, дуже важке. На що воно схоже, не знаю. Підказуйте. Бо дуже странна річ. Дуже важка. Це свинець, мабуть. Став... Ставків немає, це не грузик. Точно не грузик. Ось така щось декорувалося, але також воно в дуже гарному стані. Все це піде в сміття, але треба показати. Ось це також незрозуміла річ. Вона геть металева. Коли копала, вона давала е- кольоровий сигнал, десь близько вісімдесяти, бо мідь вона завжди десь близько вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят три дає сигнал. Ось такий кольоровий. Ось таке чудо природи. Не працює. Можливо, воно залилося і воно не хоче працювати. Я намагалася, але нічого не, не, не получилося, не включилося. Отаке незрозуміле щастя. Що воно таке? Я вже його знаходжу не перший раз. Геть не зрозуміло. Можливо, це з якогось замка. Ну, точно не ключик. І по монеткам. Нічого цікавого. двадцять пенсів, двадцять пенсів, п'ять пенсів, один паунд. З королевою Вікторією, Єлизаветою, вибачте. Королева Єлизавета, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ще майже молода королева. Ще в нас десять пенсів. Ще десять пенсів. Також це все, це все, все свіжі монети. Найсвіжіша ось ця. Вона в гарному стані, майже нова. дві тисячі дванадцятого року. Далі ось така, теж десять пенсів. Ось це в нас один, два пенси, два пенси, два пенси вісімдесят першого року. Так, далі, що в нас ще? Це один пенс, це два пенси, один пенс, один пенс, один пенс та, мабуть, десять. Ні, два пенси також. І п'ятдесят. Це ще старенька, п'ятдесят пенсів. Отака гарна королева Єлизавета, дуже молода, вісімдесятого року.
Ну, ось такий коп. Нічого цінного, окрім цієї гарної монети для мене, бо це срібло. А, і ось таке забула зовсім. Це така бляшаночка, як мікрочип, це для собак. Спеціально для собак можна знайти собачку за номером і номером чіпу. Обов'язково, я вже її помила, обов'язково поверну назад, десь залишу в тому місці, де багато собачників, які знайдуть її. Я так завжди роблю, щоб людям поверталося. Можливо, їм потрібен цей чіп. Ось так. Все. Наразі всі мої знахідки за пару виходів. Якщо щось цікаве побачили, якщо можете підказати, що воно таке, особливо ось це і ось це, підказуйте. Чекаю від вас коментарів, лайки та дізлайки, кому що більше подобається. І підписочки, будь ласка. Я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Всім гарного дня!